Юрій Бакалов уже не головний тренер Черкаського Дніпра. Після стартового поєдинку чемпіонату України з ним було розірвано контракт. Про причини такого кроку дізнавався Олег Кукса.
У першому матчі чемпіонату України Черкаський Дніпро поступився Стрийській Скалі. А через кілька днів після цього клуб припинив співпрацю з Юрієм Бакаловим. Зроблено було це за згодою сторін.
Що це було обоюдне рішення за згодою сторін, без всяких претензій один до одного. Можливо, він побачив, що гри немає і щось не може зробити. Може, дуже добрий до них, до футболістів був. Надо жорстче тренера.
Юрій Бакалов очолив тренерський штаб тоді ще Славутича в зимове міжсезоння. За підсумками минулого сезону йому не вдалося вивести команду до першої ліги. Тимчасовим виконувачем обов'язків головного тренера Черкаського Дніпра призначений Ігор Столовицький. До цього він був помічником Юрія Бакалова.
Руководство поставило задачи выиграть, ну, последующие две игры с Кременчугом и на кубок со Стрием. В принципе, меня все устраивает. И тренерский штаб, и команде, в принципе, по силам решать задачи.
Щоб додати емблемі патріотичності, ми зберегли тут, як ви пам'ятаєте, наші кольори клубу – це червоний, синій і білий.
Тим часом затверджено нову емблему клубу. Її обрано з-поміж кількох варіантів.
Щоб додати емблемі патріотичності, ми вставили жовтий цвіт. Колір сюди вставили жовтий колір.
Порадує команда своїх уболівальників і новою формою. Її можна буде оцінити під час найближчого домашнього поєдинку черкащан 2 серпня. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.